Пентагон зупиняє постачання обіцяних боєприпасів для України. Макрон поговорив з Путіним. На календарі 2 липня, 1225 день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Вітаю, з вами я, Ірина Скрипачова, разом з командою інформаційного підрозділу телекомпанії «Візит». Про що наші журналісти звітуватимуть далі з анонсу середи 2 липня. У Кременчуці увічнили пам'ять загиблого захисника Михайла Кравченка. Сьогодні у Кременчуці відбулося офіційне відкриття простору соціальної адаптації «Турбота». Від 4 липня на Полтавщині діятиме тимчасове обмеження руху великовагового транспорту на двох дорогах державного значення. Розпочато службове розслідування щодо вчорашнього затримання чоловіка патрульними поліціянтами на Троїцькій. У Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрили виставку пам'яті героя Романа Зеленського. На будівлі Кременчуцької районної ради з'явилася меморіальна дошка на честь Михайла Кравченка, старшого лейтенанта, депутата, педагога і наставника молоді. Він пройшов шлях від керівника картингового гуртка до офіцера, який загинув на передовій, боронячи Україну. На відкриття пам'ятного знаку сьогодні зібралися його близькі, побратими, освітяни і представники місцевої влади, щоб згадати людину, яка жила з вірою в перемогу. Більше у матеріалі нашої Анастасії Гайбури.
До війни Михайло понад півтора десятиліття присвятив вихованню молоді. Він керував картинговим гуртком у Козельщині, розвивав технічну творчість, організовував змагання, був суддею всеукраїнського рівня. Його вихованці здобували перемоги, а він був авторитетом серед педагогів усієї області. Та вже у перші місяці повномасштабної війни Михайло вступив до лав ЗСУ. Служив у бойовій роті та був заступником командира, розповідає Іван Кравченко, батько полеглого захисника.
В дитинстві, як всі діти, але дуже допитливий, дуже цікавий, дуже непосидючий. У нього завжди маса ідей, маса друзів. Все рівно якісь у нього весь час якісь вилазки, якісь там та-та-та. Дуже гарно він учився. Ну, не з медаллю, але дуже гарно закінчив інститут. Працював з перших днів і навчався, і працював. От, дуже любив дітей, дуже любив усі технічні. У нас така маленька така автомайстерня вдома, я його так започаткував, то він підхопив. І з початком війни він ремонтував автомобілі для фронту.
Пан Іван ділиться, вся їх родина була педагогами, і навіть молодший брат полеглого Михайла пішов його слідами. Спочатку педагогіка, а згодом добровільна служба в ЗСУ. Та звідки у його старшого сина така палка жага до справедливості, невідомо, зізнається батько полеглого.
Його нагородило орденом Богдана Хмельницького.
Буквально за що із нагородних документів. 4 червня 23-го року, безпосередньо керуючи штурмовою групою з приданими підрозділами, організував взяття під контроль стратегічно важливої позиції села Сторожове Волноваського району Донецької області. Своїми умілими діями коригував вогонь артилерії, брав особисту участь у відбитті численних контратак ворога та забезпечив оборону зайнятих позицій. Просто учитель, мирна професія.
Та 4 червня 2023 року Михайло загинув від пострілу ворожого снайпера поблизу Новоочеретуватого, що на Донеччині. Одна пуля потрапила в руку, інша – в голову. Іван Кравченко констатує, медики довго боролися за життя сина, проте серце захисника не витримало. Пам'ять про Михайла зібрала в одному місці і посадовців, і пересічних мешканців Кременчука. До вшанування долучилося і керівництво області. А у центрі міста тепер видніється меморіальна дошка загиблому депутату райради восьмого скликання, старшому лейтенанту, заступнику командира роти Михайлу Кравченку. Але значно глибше – пам'ять, яка не вміщується у камінь. Її несуть учні, яких Михайло навчав перемагати, побратими, які пліч-опліч з ним тримали оборону, і країна, за яку він поклав життя.
Сьогодні у Кременчуці відбулося офіційне відкриття простору соціальної адаптації «Турбота», до якого разом з делегацією Полтавської обласної військової адміністрації та місцевого представництва долучилися й журналісти. Тож про роботу закладу, хто зможе отримати там необхідну допомогу та скільки коштував капітальний ремонт будівлі, дивіться далі.
У такому просторі тепер надають понад 20 соціальних послуг, які можуть отримати ветерани війни, сім'ї загиблих воїнів, внутрішньо переміщені особи, а також решта громадян, які опинилися у складних життєвих обставинах. До речі, у центрі працюють спеціалісти, для яких війна теж стала особистим болем.
Я є дружиною учасника бойових дій, і як і кожна моя колега, ми не випадково прийшли на цю роботу. І тому для нас це не тільки робота, а покликання. Основна наша місія полягає в тому, щоб жоден ветеран або член його родини не залишився наодинці на складних етапах життя.
Загалом волонтерський хаб поділений на кілька блоків, а ті, у свою чергу, на невеликі робочі приміщення. Серед таких улюблена кімната відвідувачів, куток ментального розвантаження, кажуть працівники простору.
Рисование на песке. Чи рисование песком. Песком, ну, красиво.
Далі присутні перейшли до блоку, де соціальні працівники займаються питаннями ветеранів війни. За словами заступниці завідувача сервісного офісу у справах ветеранів Наталії Саути, нині громадяни почали звертатися до хабу все частіше.
Питання дуже різні. Від яких соціальних, да, люди не розуміють, де взяти якісь довідки, да, куди звертатися потрібно. До психологічних питань у нас є психолог, який може організувати та допомогти в теж вирішенні їхніх внутрішніх питань. Кожен індивідуальний случай. Тому наші дівчата, і я в тому числі, з кожною людиною окремо обговорюємо це, допомагаємо чим можемо.
Вже після огляду центру розпочалася прес-конференція. Тоді й стало відомо, що на капітальний ремонт будівлі волонтерського хабу загалом було витрачено понад 9 мільйонів гривень. Варто зазначити, що простір соціальної адаптації «Турбота» знаходиться по вулиці Івана Мазепи, 17. Громадяни з питаннями можуть приходити до закладу з понеділка по п'ятницю. Однак на випадок вкрай термінових звернень спеціалісти працюють у телефонному форматі цілодобово. Зв'язатися з ними можна за номерами, які ви бачите просто зараз на своїх екранах.
Наш випуск триває до інших тем. Сьогодні у головній адмінбудівлі відбулося чергове засідання комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. Як завжди, на порядку денному питання погодження виділення коштів. На що цього разу спрямують гроші платників податків та про що дискутували депутати, далі у сюжеті.
Більше не мають терпіння на мовчання. Батьки учнів третьої гімназії, що на третьому занасипі, прийшли на комісію бюджетну, аби поставити усім відповідальним особам цілком логічні та вже наболілі запитання. Чому за роки повномасштабної війни для їх дітей питання будівництва укриття не просунулося у бік вирішення жодним чином? Мати тепер вже другокласника, пані Олександра, каже, на сполох почали бити давно, от тільки від того змін небагато. Більше того, відсутність належного укриття батьки називають дискримінацією їх дітей, називають конкретні прізвища винних і вимагають покарання.
Ці звернення наші батьки подавали, ще моя дитина не ходила в перший клас. Ці батьки почали звертатися до Усанової по всім інстанціям з 23-го року. І я вважаю, що за це повинні ви бути покарані. Хай несуть відповідальність люди, які одна єдина школа. Чому? 77-й садочок за півроку зробили укриття, п'ятий ліцей, друге укриття. На все є кошти, на все є підрядники. Це дійсно дискримінація. Коли я ходила до Пилипенка, Пилипенко каже, всі діти рівні, всі заклади добрі, гарні, все добре. І мер каже, ми виділили вам кошти на укриття.
Мер каже, буде до 1 вересня укриття. А я не розумію, чи ви його підставляєте, не роблячи нічого, чи що це взагалі?
Як стало відомо, повноцінним навчанням дітей те, що відбувається у закладі, назвати важко. Діти йдуть в укриття 77-го садочка, перший, другий клас навчається офлайн щодня, з 3 по 6 три рази на тиждень, з 7 по 9 лише два рази на тиждень. Подібна ситуація фактично знищує навчальний заклад, констатують батьки. Возити деінде дітей не у всіх є можливість, а отже прохають міську владу зробити укриття, якщо не з турботи про учнів нинішніх, то хоча б в пам'ять про тих, які загинули на війні.
А чому я потрібно його возити, вибачте, якщо у нас на районі є школа, і вона дуже гарна школа. З нашої школи вчора буквально наших випускників, Царство Небесне, погиблим, Бортніку вчора вручили орден мужества, вручили орден мужества Сипко, Борщу. І хоча б зробили в пам'ять цих погиблих. Це укриття, бо це випускники нашої школи.
Втім, за словами очільниці департаменту освіти, перспективи будівництва укриття до 1 вересня зараз навіть не обговорюються. Епопея з укриттям у третій гімназії тягнеться не один рік. Розглядали кілька варіантів – будівництво як під основним корпусом, так і під початковою школою. Ще в минулому році комісія обстежила підвальне приміщення гімназії. Було розроблено проєктно-кошторисну документацію.
Розуміючи про те, що дуже такий складний проєкт, там було повинно бути аж 5 проєктів. Тобто це повинна бути вхідна група для маломобільних груп, це капітальний ремонт гідроізоляції, це капітальний ремонт інженерних мереж, це і сама частина іменно по капітальному ремонту підвальних приміщень. Крім цього, і ще повинен бути один проєкт, це саме капітальний ремонт туалетів. Зараз йде вивчення цього проєкту, але, на жаль, потребує ще коригування, тому що це зроблено проєкт у 2024 році в зв'язку з зміною ціни на заробітну плату. І поки що ми не можемо далі двинутися.
Втім, як переконує пані Михайленко, заважають будівництву укриття ґрунтові води. Саме через це місцеві підрядники відмовились будувати, тож довелося шукати у інших містах України та розглядати більш складні варіанти втілення будівельного проєкту. От тільки чи залишаться при такій невтішній ситуації учні у навчальному закладі.
Рік ми ждемо проєкту. Тепер нічого, тепер набрали перший клас, батьки настроєні, що вони навіть з інших шкіл сказали, ми позабираємо, якщо буде у нас школа відкрита.
Я розумію, якщо у нас проблеми з проєктом по укриттю самому, да, там є проблемний момент, то по інші проєкти чому не зроблено? Це що у нас якісь вони складні такі?
Ну, їх можливо було зробити вже давним-давно.
Можливо зробити, але це фірма, яка, скажімо, погодилась на те, що буде робити, вона буде сама виконувати проєктні роботи.
На тому обговорювали можливість підвозу дітей до найближчих шкіл. Продовжити обговорення мають вже на наступній комісії. Також про інше із засідання. От що не викликає жодних дискусій депутатів, жодних сумнівів, так це погодження виділення коштів для комунального телебачення. Так, в рамках бюджетної комісії йшлося про виділення зі стабфонду 830 тисяч гривень для КТРК. Як розповіла представниця прес-служби мерії, потрібен майже мільйон на ліцензійний збір та оплату оператору зв'язку на трансляцію новин провладного медіа ще у 9 населених пунктах області. Поки депутати мовчать, цілком логічні питання ставлять журналісти незалежних медіа.
Що це кременчужанам дасть? От як мені, як кременчужанки, що мені це дасть?
Я так розумію, що це дозволить просто охватити більший круг населення. Це перше. Я так розумію, інформацію зі всіх територій збирати.
Ну, і збирати, транслювати інформацію про місто.
Отож, поки хтось чекає на укриття роками, майже мільйон зі стабфонду за депутатської згоди планують спрямувати на чергові ігри міської влади у впізнаваність.
Про інше, від 4 липня на Полтавщині діятиме тимчасове обмеження руху великовагового транспорту на двох дорогах державного значення. Про це повідомляє служба відновлення та розвитку інфраструктури Полтавської області. З 10 до 22 години буде заборонено рух транспортних засобів масою понад 24 тонни на маршрутах Київ-Харків-Довжанський, Полтава-Олександрія. Роблять це через наближення спеки у понад 28 градусів тепла для збереження асфальтового покриття на ділянках з інтенсивним трафіком. Обмеження не стосуються транспорту, що перевозить небезпечні швидкопсувні вантажі, живих тварин і птицю. Також обмеження не діють на перевезення, що пов'язані із запобіганням або ліквідацією наслідків надзвичайних ситуацій, військових вантажів, товарів подвійного призначення або майна, що використовується для потреб оборони. І до надзвичайних подій. Вчора ввечері на одному із місцевих каналів соціальної мережі з'явилося відео про затримання патрульними поліцейськими чоловіка на вулиці Троїцька. Жінки, які в той момент опинилися в епіцентрі події, намагалися втрутитися і дізнатися від поліціянтів, що трапилося. Одна з них була більш наполегливою та під час сутички поліціянт штовхнув її. Літня жінка впала і вдарилася головою об лаву.
Я говорю, сам дам. Сам дам руки, говорю. Я говорю, успокойся, сам дам.
Что вы с ним делаете? Хлопцы, отпустите пацана, так не забирают пацанов. Пацаны.
Сам дам, говорю, руку. Мне дышать нечем. Стой, блядь.
Ну, пацаны, что вы делаете?
Стой, говорю, блядь.
Ну,
Мне дышать
А за чого забираєте?
Мне дышать нечем.
Порушення, яка причина? А зачем? Подожди, порушення.
Мне дышать нечем.
Причина затримання.
Я сказал,
зачем? А ты меня не дергай, слышишь? У меня синяк, у меня синяк. Я сейчас пойду Я сейчас сниму побои. Я сейчас сниму побои.
Ви взагалі
Ты что делаешь?
Що ви робите? Так з людьми поступають, по-вашому?
А сьогодні патрульна поліція Кременчука надала офіційне роз'яснення, адже, на її думку, інформація, яка шириться у соцмережах, викривлена.
Під час патрулювання інспектори виявили чоловіка, який розпивав алкогольні напої у громадському місці, чим порушував публічний порядок. Спілкуючись із поліцейськими, чоловік почав поводитися агресивно, відмовився надати документи для встановлення особи, що є обов'язковим у період дії правового режиму воєнного стану. Після неодноразових законних вимог патрульних припинити правопорушення, поліцейські були змушені застосувати законні заходи впливу та затримати порушника згідно з чинним законодавством. Під час затримання сторонні особи намагалися перешкодити законним діям поліцейських, хапали за формений одяг та вдарили одного з інспекторів дверима службового автомобіля. У зв'язку з реальним ризиком загрози здоров'ю поліцейський застосував заходи фізичного впливу, які прямо передбачені статті 45 Закону України про національну поліцію. За результатами порушника доставлено до відділу поліції для встановлення особи. На порушника винесено постанову за частиною першої статті 178 КУпАП «Розпивання алкогольних напоїв у забороненому місці». Складено протокол адміністративного затримання.
Наразі обставини події встановлюються, проводиться службове розслідування, на час якого патрульний поліцейський відсторонений від виконання службових обов'язків. Наш випуск триває і до інших тем. Сьогодні продовжуємо розповідь про зміни, які з 1 липня почали діяти по всій Україні і вже викликають чимало запитань. Оновлені правила соцвиплат, нові стандарти електричної напруги, ліміти на грошові перекази через Укрпошту та онлайн-кабінет для підприємців. Як реагують кременчужани на ці нововведення? Наша знімальна група вийшла на вулиці міста, щоб дізнатися думки людей. Детальніше у сюжеті.
З постанови Кабінету міністрів України номер 695 стало відомо, що функції з призначення соціальних виплат передані Пенсійному фонду України. Це означає, що тепер оформити допомогу для людей з інвалідністю, багатодітних сімей і опікунів можна через ЦНАП, сервісні центри Пенсійного фонду України або ж онлайн.
Через фонд буде точніше і надійніше.
З 1 липня 2025 року офіційний стандарт напруги в електромережах України встановлено на рівні 230 вольт. Про це повідомляє Міністерство енергетики України. У відомстві зазначають, що це наближає українські електромережі до європейських стандартів, що забезпечить більш стабільну роботу побутової техніки та сприятиме поступовій модернізації енергосистеми країни.
Це ніяк не зручно. З часом буде якась робота не дуже якісна.
Читала різні статті на цю тему, і всі спеціалісти сходяться на думці, що все буде нормально з нашою електромережею. І я впевнена.
З регламенту АТ «Укрпошта» стало відомо, що встановлено ліміт грошових операцій. Готівкові перекази не можуть перевищувати 100 тисяч гривень на місяць, а безготівкові – 29 тисяч 900 гривень на добу.
Я так і великими сумами не оперую, саме йду на Укрпошту. Але вважаю, що неправильно, тому що інфляція, ціни ростуть. Для декого там 29 тисяч – це зовсім одна покупка якась чи що. Тому вважаю неправильно.
Також з 1 липня в Україні офіційно стартує експериментальний проєкт «Онлайн-кабінет підприємця», запроваджений постановою Кабінету міністрів номер 688 від 11 червня 2025 року. Як повідомляють в КМУ, його мета – спростити взаємодію малого та середнього бізнесу з державою. На порталі «Дія бізнес» підприємці отримуватимуть персоналізовані пропозиції від мікрогрантів і кредитів до можливостей експертної підтримки. Платформа працює на основі автоматичного аналізу податкових даних за останні 3 роки, тож більшість інформації не доведеться вносити вручну. Користуватися сервісом можна буде через веб-портал або мобільний додаток. Проєкт триватиме 2 роки та охоплює всю територію України.
Треба всім спробувати і тоді висловити свою думку. Я не підприємець, я думаю, що буде зручно тим, ну, хто це цікавить, спробувати.
А чим зручно, якщо є якісь?
Ну, цифровізація, не потрібно нікуди ходити, не добиватися. Мені здається, самостійно треба долати такі труднощі.
З 1 липня в Україні набрали чинності нові норми, які впливають на кожного українця. А от у мешканців Кременчука ставлення до них різне. Хтось із надією дивиться в майбутнє, інші – з обережністю та сумнівами. Якою буде їхня справжня дія, покаже час. Адже, як наголошують містяни, між задумом і практикою завжди є свій виклик.
Про інше, у Кременчуцькому районному суді триває розгляд справи щодо неналежного виконання професійних обов'язків медичними працівниками. Йдеться про трагічний випадок дев'ятирічної давності, що стався ще у 2016 році. Тоді в одній із лікарень Кременчука помер 19-річний хлопець, хворий на діабет першого типу. За висновками експертизи, причиною смерті стали дії медиків. Що обговорювали у рамках сьогоднішнього засідання, розповість наша Дар'я Скура.
Нагадаємо, під час минулого засідання обвинувачені Валентина Даценко та Роман Глямшин клопотали про закриття провадження щодо них на підставі пункту 1 частини 2 статті 284 КПК України у зв'язку з закінченням строків притягнення до кримінальної відповідальності. Тож на початку сьогоднішнього засідання суддя Анна Река ухвалила клопотання обвинувачених.
Частина 2 статті 376 КПК України суд ухвалив клопотання обвинуваченого Глямшина Романа Володимировича про звільнення від кримінальної відповідальності у зв'язку з закінченням строків давності задовольнити.
Глямшина Романа Володимировича звільнити від кримінальної відповідальності. Клопотання обвинуваченої Даценко Валентини Михайлівни про звільнення її від кримінальної відповідальності в зв'язку з закінченням строків давності задовольнити.
Далі засідання обірвала чергова повітряна тривога, після завершення якої присутні повернулися до залу і суддя оголосила про надходження клопотання зі сторони ще одного обвинуваченого Віктора Борсука.
Через канцелярію суду було подано обвинуваченим Борсуком клопотання про закриття кримінального провадження.
Тоді суддя Анна Река зазначила, що перед ухваленням рішення про закриття провадження необхідно перевірити, чи не притягувалися впродовж цього часу обвинувачені до кримінальної відповідальності та чи не ухилялися від досудового розслідування. Тож продовження розгляду справи у суді призначили на 10 липня.
Його шлях – це шлях служіння людям і державі від правоохоронця до військовослужбовця, що загинув на фронті. У Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрили виставку пам'яті Романа Зеленського, героя, який понад 20 років присвятив службі в органах внутрішніх справ, а з початком повномасштабного вторгнення добровільно став до лав Збройних сил України. Особисті речі, документи, армійські фото, відзнаки – все це зібрали, аби зберегти пам'ять про людину честі, професіонала і патріота. Детальніше розкаже наша Анастасія Гайбура.
Напередодні Дня Національної поліції України в Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкривається особлива виставка «Хоробре серце охоронця громадського порядку». Експозиція присвячена лейтенанту поліції Роману Зеленському, герою, який віддав своє життя, захищаючи територіальну цілісність України. Роман Зеленський розпочав службу в охоронній службі спецзагону в НБС, а з 2015 року працював у патрульній поліції Києва. Він був членом елітного підрозділу «Тачтім», що виконує найнебезпечніші завдання. Під час повномасштабної війни Роман захищав Київщину, брав участь у звільненні Бучі та Ірпеня, а згодом служив у гарячих точках Донбасу та Запоріжжя. За мужність і професіоналізм отримав почесні нагороди. На пам'ятній виставці представлені особисті речі, фотографії, документи та військова форма Романа, в якій він загинув. Сестра героя пані Юлія розповідає, що, незважаючи на бронювання від служби, Роман свідомо вирішив долучитися до захисту країни.
У нього були плани на життя у нього. За 2 місяці до загибелі з'явилась наречена.
Зараз вона воює. Вона взяла його позивний. Вона воює в поліції, вона продовжує його справу.
Також пані Юля пригадала, яким Роман був у дитинстві.
Він був розбишака і непосидючий хлопчик. Непосидючий, не на хвилинку. Але завжди за справедливість. Він завжди обороняв, захищав дівчаток слабких. Дуже добрий, дуже чуйний. Для нього сім'я була в пріоритеті. Для нього мама була в пріоритеті завжди. Він так дуже тендітно до неї ставився. Він був веселим, він був чудовим другом. Для мене він був не просто молодший брат. Він справді друг.
22 серпня 24 року захисник загинув у бою на Сумському напрямку. Йому було 36 років. Організатори наголошують, вшанування пам'яті Романа Зеленського відкриттям виставки – це не просто данина шани. Це нагадування, що поліція воює теж. А виставка триватиме протягом тижня у Кременчуцькому краєзнавчому музеї. Відвідати експозицію можна щодня з 9 до 16:30, окрім понеділка та вівторка.
Фінішуємо акордом синоптичним та довгоочікуваним. Нарешті спека і без опадів. Такі прогнози від Небесної канцелярії на четвер, 3 липня. Температура вночі становитиме 16 градусів плюсових, вдень до 27 тепла. Вологість повітря становитиме 61%, а максимальна швидкість вітру протягом дня 16 км за годину. Дякую, що були разом. Разом стежимо за новинами, ділимося враженнями і обговорюємо наші контакти зараз на ваших екранах. Бувайте здорові і тихої всім ночі.